О, помале, колега! Колега! Але стачі радше, файно. Але ти даєш му джазу.
Федя, організовуй ще якісь тури. Обов'язково гукай мене.
Обов'язково гукати тебе.
Я тобі все, що хочеш, прорекламую. Все на світі. Такі емоції ніде ще не отримаєш. Майже вседозволеність керування, але з умом, з умом.
Да. Треба головне, щоб був ум, щоб не переборщити, тому що відповідаєте за здоров'ячко самі і за квадрик теж. Але Тимур знає, як це треба робити. Хлопці взагалі на бандурах їздять 1000 кубових, то й крутяги такі. Квадроцикли 1000 кубові, 450-ки і 520-ки.